Коли рядові українці, от в мене вчора на Фейсбуці намалювався такий, ну, якийсь колишній чиновник, такий ображений, такий, такий, такий. Він каже, а я, як громадянин України, категорично проти. Ну, мені хочеться, я йому сказав, ну, напиши вогонь, якщо ти проти. Ну, що я тобі можу порадити? Ти і так, українці, згідно з Конституцією, обрали в дев'ятнадцятому році легітимного президента. Це не означає, що я, він мені дуже подобається, але він легітимний. І на сьогодні він легітимний. Легітимну Верховну Раду, яка мені дуже не подобається. Уряд легітимний, ця Верховна Рада сформувала. І уряд в рамках своєї компетенції пропрацював цю угоду і інші документи в рамках Конституції України і закону, законів України. І тепер формально вчора заслав цей документ до Верховної Ради. Тепер Железняк, Гончаренко, Павленко, Ірина Геращенко, тепер читайте його. Він формально зайшов. Щось кажіть, обговорюйте, беріть слово, це, безумовно, наше з вами право. Висловлюйте своє незадоволення. Кажіть, що Порошенко зробив би по-іншому, там, а хтось буде казати, що той по-іншому і так далі. Це все така риторика. Але далі в залі треба буде тиснути або зелену, або е, жовту, або червону. Жовта і червона – це одно, ну, в даному випадку, да, да.
Ну, утримався і проти.
Ну, от така проста бінарна конструкція, розумієте? Тому вивчайте, кажіть, що там не так.
Дивіться, а я правильно розумію, що ви вважаєте, що ця угода – це, так як би мовити, частина, крок в той, до того, що Трампівської тої мирної угоди, яку він буде проштовхувати далі.
М- Да, да. Ну, безумовно, ну це частина як...
Угода про надра, загроза санкціями і далі мирні переговори.
Да, конечно, ну, Петр, ну, ну, ну давайте за нього подумаємо. Ну, не за себе подумаємо, а за нього.
Ні, ну я як логіку цю, що вона отак в нього йде.
Да. Далі після цього він посилає емісара чи, на, чи Вову там, і каже, ну того Вову, північно. Каже, Вова, дружище, геносе Вова, дивись, там є Україна така, де ти там бешкетуєш, там, да, вбиваєш, там, руйнуєш. В мене там мої життєві інтереси, наших інвесторів, держави, штати, да? Ну, якось ти неправильно робиш там, це, це, це вже мої теж інтереси. Це мої інтереси. Ти хочеш зі мною воювати? Ну, от тобі санкції для початку, ось тобі ще щось. Ось, ну, розмова виходить на інше. Це частина глобальної.